Вітаю! У цьому відео я розповім вам, як проходять заняття з курсу «Наука через дослідження і моделювання» в 3-4 класі та що потрібно для їх проведення. Розглянемо приклад уроку «Енергетичний гонщик». Матеріали курсу подані англійською мовою, але ви можете проводити заняття як білінгвальні або скористатись автоматичним перекладом від Google. Переклад якісний, тож ви зможете повноцінно проводити заняття українською мовою. На занятті учні сконструюють автомобіль і механізм для його спуску, використають кришку коробки як пандус, щоб дослідити, як зміна висоти пандуса впливає на швидкість руху автомобіля. Таким чином, діти на прикладі лего-моделі та простого дослідження знайомляться із поняттям кінетичної та потенціальної енергії. Методичні рекомендації до кожного слайду подані у нотатках до презентації, тож учителю зручно готуватись і проводити урок. Покрокові інструкції для конструювання знаходяться у посібниках від LEGO Education, які входять до комплекту з набором, а також розміщені на веб-платформі. Під час конструювання на слайді презентації можна встановити таймер, щоб учні орієнтувались у часі роботи. Конструювання займає близько 10 хвилин, а особливість цього курсу – робота у командах по 4 учні. Ось приклад сторінки інструкції. Вона поділена на 4 сектори, і кожен учень відповідає за свою частину моделі. Після цього команда об'єднує усі частини і отримує спільну модель, створену разом. Коли основне дослідження проведено, учні сконструюють об'єкт, який зупинятиме автомобіль унизу пандуса, і перевірять, як змінюються результати зіткнення залежно від висоти спуску. Потім вони обговорять, як сила зіткнення пов'язана з кількістю кінетичної енергії автомобіля, та порівняють свої спостереження з реальними прикладами – американськими гірками чи трамплінами. Такі заняття можна проводити як гурток або як інтегрований курс на уроках «Я досліджую світ» чи «Дизайн і технології». Матеріали курсу дають можливість проводити уроки білінгвально, українською та англійською мовами, що сприяє розвитку мовних навичок дітей. Щоб дізнатись більше про курс, перейдіть за QR-кодом.